У нас утворилася петля, пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо в кільце. В'яжемо перший рядочок 3 повітряні петлі. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Будемо в'язати перший рядочок. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. Накид. Вводимо гачок в кільце, витягуємо ниточку. На гачкові 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом, повинні пров'язати ще 20 стовпчиків з накидом. Пров'язали 24 стовпчики з накидом, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, 3 петлі. З цієї петлі ми пров'язували 3 петлі. Першу петлю пропускаємо, під другу петлю вводимо гачок, перетягуємо ниточку, на гачкові 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. 3 петлі. Тут ми пров'язали, першу пропускаємо, під другу пров'язуємо стовпчик без накиду. 3 петлі. Тут пров'язували, першу пропускаємо, під другу пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, пров'язуємо 2 петлі, вводимо гачок під низ під петлю, перетягуємо ниточку, на гачкові 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Наша петля утворилась майже посередині арочки. В'яжемо третій рядочок, 6 петель. Тут ми пров'язували, вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо 6 петель.
Під низ під наступну арочку з'єднуємо 6 петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали третій рядочок, будемо з'єднувати 3 петлі. Накид. Вводимо гачок сюди в петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. В'яжемо четвертий рядочок, 7 петель. Тут з цієї арочки ми пров'язували, під низ під наступну арочку з'єднуємо 7 петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо 7 петель. Під наступну арочку з'єднуємо, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, 3 петлі, 2 накиди. Вводимо гачок сюди в петлю, витягуємо ниточку, на гачку є 4 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. В'яжемо п'ятий рядочок, 3 петлі. Сюди під низ під арочку пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. 3 петлі. Накид. Під низ під ту саму арочку 3 стовпчики з накидом. Накид. Під низ під наступну арочку 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. 3 петлі, 3 стовпчики з накидом.
Накид. Під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 3 петлі, 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Накид, під низ, під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 3 петлі. Вводимо гачок в третю петлю. З'єднуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо, затягуємо і заховуємо з виворітного боку. Одна частинка кулі готова, будемо в'язати другу частинку. В'яжемо тільки 4 рядочки. Коли будемо в'язати останній п'ятий рядочок, будемо зразу з'єднувати між собою два мотиви для того, щоб в нас утворилася кулька. Одна петля, беремо наш мотив, складаємо так, щоб виворотними сторонами вони були всередину. Вводимо гачок під низ під будь-яку арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Одна петля, накид, під низ під ту саму арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Одна петля. З'єднуємо з другим мотивом і слідкуємо за тим, щоб мотив був виворотною стороною всередину. Вводимо гачок під наступну арочку, тобто тут ми з'єднали, вводимо гачок під наступну арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Одна петля, накид, під низ під ту саму арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Під наступну арочку 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна петля. Тут ми з'єднували, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо її через петлю, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, під низ під ту саму арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, одна повітряна петля. Вводимо гачок під низ під петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Одна повітряна петля. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо, затягуємо і кінчик ниточки заховуємо з виворітного боку. Наша в'язана іграшка на ялинку куля готова. Будемо її блокувати, надавати потрібну форму.